Незаконне сміттєзвалище у Брусилові виявили працівники Національного центру управління випробувань космічних засобів за допомогою обробки знімків зі супутника, каже завідувач кафедри геодезії та землеустрою Поліського національного університету Віталій Гуреля.
Сміттєзвалище виявляється за використання і порівняння багатоканальних знімків. От шукаються нетипові для природного середовища ділянки і в подальшому аналізується, що саме там за ділянки. От коли виявляється якесь сміттєзвалище, також підключаються знімки з історії, порівняється, яке було поширення по роках. Супутникові знімки були використані за період з 2010 по 2020 рік. Площа змінювалась з 1,6 до 3,18 гектара. Однак станом на саме 2020 рік ця площа становила в межах 2,5 гектара.
Під час перевірки представники екологічної інспекції Поліського округу встановили, що площа сміттєвого полігону у Брусилові понад 3 гектари, каже Олександр Якимчик.
Селищна рада, скажімо так, створила комунальне підприємство, яке займається вивезенням побутових відходів на території Брусилівської селищної ради. Під час перевірок виявлено, що комунальне підприємство «Добробут» вивозить побутове сміття на територію в межах населеного пункту Брусилів. На цій території було встановлено відсутні право користування земельною ділянкою, правовстановчі будь-які документи на цю земельну ділянку, будь-які проекти по влаштуванню цього полігону чи сміттєзвалища. Тобто це являється стихійне сміттєзвалище. Площі, що засмічені водами побутовими, було відібрано зразки проб ґрунту. В результаті чого було обраховано розрахунок збитків. Загальний розмір збитків становить 3 мільйони 862 тисячі.
Голова Брусилівської громади Володимир Габенець каже, що сміттєзвалище на цій території існує понад 40 років. І якщо його ліквідувати, мешканцям Брусилова не буде куди вивозити побутові відходи.
Там вироблений кар'єр, ну і, звичайно, цей кар'єр, потім його якби узаконили, і він працює до цього часу. Сьогодні Брусилівська громада зверталась неодноразово для виділення коштів для того, щоб його ліквідувати. Ми зверталися, виділили кошти для будівництва полігону, який би функціонував як узаконений і який відповідав би нормам. Сьогодні, якщо звернутися в радіусі 40 чи 50 кілометрів, де вигодно сміття возити на утилізацію, немає підприємства, яке б займалося сортуванням утилізації сміття. В приписі є багато запитань. І, звичайно, ми будемо реагувати на ці приписи, ми, звичайно, будемо звертатися, ми будемо відстоювати, ну, свою якусь позицію.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.